Мамо, а хто такі козаки?
Ти не знаєш, хто такі козаки? Зараз ми все тобі розкажемо.
Розкажу вам, любі діти, казку про сміливих та відважних козаків. А чи знаєте ви, хто це такі? Ні, не знаєте? Тоді сідайте зручненько, вушка відкривайте і слухайте уважно, а я розкажу вам, ой, розкажу. Козак означає вільний воїн. Справді, їх відвазі та волелюбності можна тільки позаздрити. Козаки завжди стояли на обороні рідної землі, воювали, стерегли кордони, могли пройти і на суші, і на морі. А про їхні славетні походи та бої досі ходять легенди. Козаки дуже полюбляли танцювати, а веселитися козаки й справді вміли. Козаки дуже любили гарно поїсти, а найвідомішою стравою, яку варили козаки, був куліш. Це каша із пшона та сала. Козаки дуже полюбляли помірятися силою. Хто ж найсильніший та найспритніший? А ще козаки дуже полюбляли співати, складати байки та гуморески про свої походи. А народ склав безліч прислів'їв про козаків.
Козацькому роду нема переводу.
Спи, козаче, отаманом будеш.
У козака життя коротке, а слава вічна.
Як козак шаблею блисне, москаль в штани дрисне.
І в наш час можна зустріти справжнього козака. Проте зараз він не носить чуба і не скаче на коні. І Січ Запорізька сьогодні лише історія. Наші козаки носять форму ЗСУ, збивають ворожі дрони і ракети і мужньо захищають нашу славну українську землю від ворожої орди.
Тепер я точно знаю, ким буду в майбутньому.